Чимало наших краян і надалі залишаються на Євромайдані у Києві, де беруть участь у всіх заходах, що проходять у рамках протестних акцій. З деякими з них спілкувалися наші кореспонденти. Їхнє бачення ситуації, що склалася на сьогодні, у наступному сюжеті.
Майдан стоїть, у людей бойовий дух не впав, вони готові перебувати у столиці та на площах великих міст України до повної перемоги. А от утиски активістів Майдану уже мають місце в цій новітній історії. Це стосується і прикарпатців. Зокрема, кількох молодих людей із Калуша, яких запрошували на розмову у спецслужби в якості свідків подій на Майдані, перевели у статус підозрюваних у хуліганських діях. Свій захист землякам обіцяють народні обранці, кажуть, не залишать революціонерів на поталу долі.
Підготовлені депутатські звернення. Від мене особисто, я знаю, що ряд моїх колег з Верховної Ради, з Франківщини вже подали такі депутатські звернення. Я би хотів відзначити те, що, я думаю, що ви знаєте, прийнятий закон про амністію і в майбутньому не порушення кримінальних справ щодо тих осіб, які брали участь у мирних демонстраціях. Но він поки що не підписаний президентом. І, вочевидь, влада, користуючись цим терміном, цією паузою, поки закон не підписаний, вони все ж таки далі пробують назначити, грубо кажучи, когось винним у цих акціях. Однозначно ми будемо відстоювати цих молодих людей, тому що ми розуміємо, що вони не мають відношення ні до яких організацій, безчинств і таке інше. Тобто це все є надумане.
Ті хлопці, які сьогодні підпали під прес отої репресивної машини державної, які знаходяться на території нашої обласної ради, ми, звичайно, всім депутатським корпусом опозиційним будемо намагатися зробити так, щоб від тих хлопців відчепилися, дали їм спокій і вони могли продовжити своє нормальне життя. Бо це є вияв демократії, вони виявляють своє бачення подій, які відбуваються в державі. За це неможливо засуджувати, це дикість в будь-якій державі.
Звертаюсь ще раз до всіх тих, хто попадає під якусь репресивну машину, під цю жахливу систему правоохоронну, яка насправді є не правоохоронною, а репресивною. Зразу реагуйте, не пізніше, коли щось сталося, а коли отримаєте тільки перший документ, якийсь перший, перший папірець або дзвінок. І не спішіть туди йти, а спішіть відреагувати. Для того, щоб можна було отримати повноцінну і добру адвокатську консультацію, для того, щоб мати адвоката в таких справах. І не реагуйте на те, що ви комусь зобов'язані. Ви зразу е, звертайтеся до депутатів, до Євромайдан СОС, до того, щоб ви отримали адвокатську юридичну підтримку.
Репресивні дії влади спричиняють розростання Майдану, стверджують народні депутати. Для консолідації суспільства це позитивний фактор. Однак наш народ заслужив, щоб його чули швидше і не доводили до протестів, а тим більше розправ над мирними людьми. Сьогодні сучасники дали сигнал майбутнім поколінням уміти і могти захистити себе і своє українське.
Якщо виникає, що влада не дослухається до громади, якщо виникає, що влада не дослухається до суспільства, а йде в розріз тим бажанням людей, то не треба боятися. Треба голосно, міцно, спільно, разом і до кінця говорити своє тверде «ні» або своє «за» за конкретну думку, за конкретне бажання і ідею.
В Україні триває перманентний революційний процес. От, і революція в Україні новітня не закінчиться до того часу, поки не буде досягнутої цілі. Яка ціль? На мою думку, ціль – це реалізація національної ідеї, панування українського начала в усіх сферах життя. Не тільки в політиці, в культурі, в економіці, в духовному, церковному житті і тому подібне. Доки не буде побудований такий стан, що процеси стануть незворотніми, що українському нічого не буде загрожувати.
Революція – це завжди протистояння. Депутати звернулись до силовиків із закликом про розумне використання наданих повноважень і не виступати катами свого народу.
Я хочу застерегти виконавців, чиновників від того, що вони, згідно Конституції, мають право не виконувати злочинних наказів. І хочу застерегти від того, щоб не мали вони надмірного наміру вислужитись перед кимось і чинити беззаконня. Тому що е, я впевнений, що наступить той час, коли всі ці факти і всі ці дії їхні, як службовців, будуть так само ретельно переглядатися.